Шановні колеги, на нашу сьогодні комісію по порядку денному одне питання про передачу товарно-матеріальних цінностей на безоплатній основі ТОВ компанія «Інтеркон» для проведення реконструкції нежитлової будівлі дошкільного навчального закладу «Ялинка», яка знаходиться за адресою вулиця Станційна, будинок сімнадцять дроб два в місті Городок Хмельницького району Хмельницької області, під житлову будівлю для облаштування в ній житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Воротний, Краснолуцький,
За.
За.
Рейтаровський за. Рішення приймається. Отже, по першому питанню доповідає заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Прошу.
Ну, коротенько скажу, е, як ви знаєте, в нас е, на території нашої громади, а саме міста Городок, е, проводиться реконструкція нежитлової будівлі е, садочка, колишнього садочка Ялинка. Е, В, планується реконструкція в житлову будівлю для е, тимчасового проживання внутрішньопереміщених е, осіб. Е, Під час е, виконання будівельних робіт, е, де в нас укладено договір з будівельною компанією «Інтеркон», виникло питання про, е, наголошую, е, договір безоплатний. Е, «Інтеркон» виконує нам ці роботи безоплатно. Е, Стало питання про придбання матеріалів, е, на які не передбачено е, фінансування е, в ООН і Інтеркона на, на виконання цих робіт. Е, До нас звернулися е, з п'ятьма зверненнями е, ТОВ компанія «Інтеркон» щодо придбання товарно-матеріальних цінностей, е, що дасть можливість е, проводити м, будівництво даного об'єкта, ну а саме ре- реконструкцію цього об'єкта в житло. Е, Ми, в свою чергу, звернулися з листами на підставі звернень е, компанії «Інтеркон», звернулися з листами до е, громадської організації «Металаб», е, з якою в нас укладено також договір про е, партнерство, співпрацю, е, про допомогу в таких матеріалах. Металаб, звісно, відкликнувся і придбав для будівництва е, сто тридцять шість позицій е, згідно звернень Інтеркона будівельних матеріалів. Це і металеві вироби, це і е, плитка е, для облаштування санвузлів і підлоги, це і лінолеум, це е, електроматеріали, товари, е, матеріали для облаштування е, водопостачання внутрішнього і облаштування е, опалення. Е, Тепер виникло питання передати ці товарно-матеріальні цінності саме на цей об'єкт для продовження реконструкції, для проживання внутрішньопереміщених осіб і в жи- в житло, скажімо так. Ну, коротенько так.
Шановні колеги, в кого будуть доповнення по цьому питанню? Запитання, які, може, є?
Немає, все понятно.
Немає. Тому в мене є пропозиція, щоб винести дане питання на сесію.
Тому голосуємо. Воротний, Краснолуцький, Рейтеровський за.
За. За.
Рішення прийнято. Вірніше, рекомендуємо винести на сесію, чергову сесію. Порядок денний вичерпаний. Дякую.